Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Там мені прийшов коментар, що я самогон розбавляю амітразною водою свого колодязя. То це не так. Дружина приїхала з райцентру, де набрала води з артезіанської свердловини, а також із 10-ї ліквідації власник Вальтера дав оцих чудових пляханців, які він вжив на своїх якихось заходах алкогольних. Велике йому за пляхани спасибо. Чоловік багатий, <laughs> так що бутилки чисті. Шановні глядачі. Не пишіть мені херні, <laughs> короче, я ж написав там у відео, що нема води, до половини долив пацанам тільки медового спирту. А вони вже в себе вдома долють кип'яченою водою. Або прийшлося б чекати ще 4 дні. Шановні глядачі, ви не забувайте, що про вас дбає ваша Pasika Help.